Просто цять.
Може, вона ще й реп читає?
Космос — це просто космос.
Хе. Знайомся, Бедлам.
Жирне ім'я. Суперсили?
Знищення електричного поля. Зокрема того, що у ваших мізках. Спричиняє тривогу, розгубленість, біль.
В принципі, як і галіма попса. Він нам підходить.
Я дух часу.
Кльово. Добре, то ти можеш відчути на дотик пульс суспільства?
Ні, ні. Ні, я просто блюю кислотою.
Ау.
Якщо що, можу показати.
Ні-ні, повіримо на слово.
Ні, дякую, бляха, нахрін. Тим більше ми всі їли шаурму в переході.
Так. А це, це фантом.
Але ж... Фантом! Ха-ха-ха! Нормас!
Скажи.
Його ж тут немає, так?
Ну, може, запізнюється.
Мене звуть Расті, але кличте мене Зоретрус.
Оце круто, так.
Оце круто, так. Расті, це...
Галімо.
То е, звідки ти родом?
З планети Моджосвіт.
То ти, хвилинку, ти прибулець, так?
Повна лажа. Здається.
І чим це нам корисно?
Я просто кращий за вас. І, до речі, в усьому.
Коли-небудь я знайду цілу країну людей, які гірші за мене в усьому. Таке собі тупе стадо. Я поїду туди і стану їхнім суперменом.
Та це ж у Канаді.
За Канадою тобі гризло порву, муфлон.
А це...
Доміно.
Чим багата?
Мені фартить.
Це ніяка не суперсила.
Ще яка сила?
Ні, не сила. Ні, не сила.
Сила силенна. Так, сила.
Ніфіга.
Ще яка сила?
Ні, не сила.
Так, сила.
Так, не сила.
Ні, сила.
Так, сила.
Я ж казала.
Геть з моєї голови!
Я не у тебе в голові. Я у спальні якогось пацана.
Ну, якщо так, чому ти приперлась до нас?
Ну, хрін його знає.
Що це означає?
Я знаю, що я тут не дарма. Я точно знаю одне, якщо я захочу, мені пофартить.
Як Райану Рейнолдсу у дві тисячі восьмому.
Я не знаю, хто це.
Беремо.
Мені фартить.
Вона класна.
І останній кандидат.
Пітер.
Щось ти не схожий на себе. То які ти маєш суперсили, що ти...
Ні, я, я сил не маю. Я просто...
Взагалі ніяких суперсил?
Е, у мене діабет першого та другого типу.
Оу! О!
А інших і не буває.
Так, він усі зібрав. Якщо знайдеш третій, дай нам знати. Так. Беремо.
Так. Добре попрацювали.